Привіт! Мене звати Віра, і я рада бачити вас на своєму маленькому письменницькому блозі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про різноманітні поради щодо редагування книги, тому що це досить таки важливий процес, до якого я дібралася декілька місяців тому, і все ж таки маю що про це сказати, чим поділитися і розібратися в цій темі, на що воно треба і чи треба взагалі. Тож, рада бачити, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, це дуже допомагає маленькому блогу розвиватися, а будь-який контент українською треба підтримувати. Тож, поїхали! Порада номер один. Намагайтеся відпочити одразу після того, як написали чернетку, а не беріться до редагування. Насправді це дуже важливо. І я ненавиджу оцей період, коли мені треба просто відкласти рукопис і взагалі до нього не підходити. Насправді це дуже важко для мене, тому що я людина, яка пише кожного дня. І от бувають періоди, коли дуже важко змусити себе сідати писати, але от тільки тобі не треба писати, то в тебе дуже сильно чешуться руки і тобі хочеться це зробити. Якось це працює подібним чином зі мною, і тоді так дуже сильно, дуже багато думаю про чернетку, але насправді рекомендують відкласти повністю навіть у своїх думках. Не знаю, наскільки це реально для інших, але для мене це важко, хоча якась така, якась така ясність і таке розуміння дуже важливо, коли ви сідаєте за редагування, тому що на цій хвилі «Oh my God, я тільки що закінчила писати, яка я молодець», ви можете дуже сильно вигоріти, тому що редагування – це такий процес виправляння власних помилок, яких ви не помічали до цього раніше, і вам може в першу чергу здаватися, що вся ця робота, яку ви проробили, вона була марною. Тому просто відкладіть чернетку, комусь достатньо тижня, двох, можливо, навіть декількох днів, а хтось витрачає на це місяці, <laughs> роки. Не знаю, робіть, як ви, як ви відчуваєте за потрібне. Ідемо далі. Трішки нервую сьогодні. Насправді це відео мусило було записуватися на нову камеру, яку мені пообіцяли встановити, але так і не встановила, а я сама щось не зовсім можу розібратися, як з нею <laughs> працювати, тому, можливо, наступне відео буде на ту камеру, якщо мені її встановлять. Подивимось. А можливо, до неї ще треба буде купляти мікрофон. Тому це теж така тема.
І оскільки я давно, давненько так з вами не говорила, тому що в мене був день народження, свята, і воно на якійсь такій хвилі сильного, яке слово підібрати, емоційна в мене була така якась яма, тому що спочатку в мене було все дуже добре, потім <laughs> в мене було вигорання, і я не хотіла нічого робити. Максимум це були якісь легенькі відео в Тікток. Підписуйтесь на мій Тікток. Там класні відео. Можливо, не, не зовсім якісні, тому що в мене не айфон, але мені подобається мій контент, і, можливо, вам він теж сподобається. Там про книги, про письменництво, щось таке життєве. Тож, якщо ви шукаєте натхнення, підписуйтесь. Десь внизу буде посилання. А ще у мене із соцмереж є телеграм-канал, який я не перестаю рекламувати, тому що я дуже його люблю. Він такий маленький, я там розповідаю про своє прочитане, теж скидаю різні такі фрагментики. Що я понаписувала, що я роблю. Роблю різні опитування, що зняти наступним і тому подібне. Тому підписуйтесь, заходьте. А ми йдемо до другої поради. Ви вже сидите, настроїлись писати, редагувати, відпочили, наскільки, наскільки вам було потрібно. Гортаєте свою чернетку до самого початку і розумієте, що <laughs> все жахливо. В моєму випадку це було щось подібне. І коли я читала різні такі поради від інших, де всі казали, потрібно спочатку повністю перечитати свій твір, то для мене це було максимально важче, ще важче, ніж відкласти. Ось тут я вже взагалі закинула свою роботу і більше б до неї не поверталася, якби не якась така внутрішня мавпочка, яка весь час сказала, та ти вже дев'ять місяців витратила на цю роботу, ти не можеш її закинути лише тому, що ти не можеш її прочитати. Тому порада номер два – вичитуйте, просто читайте. Тут не треба нічого виділяти, нічого робити. Скільки б там не було тавтологій, скільки б там не було помилок, скільки б ра... <laughs> скільки б разів ваш персонаж не змінював ім'я на главу, це не має значення. Вам просто потрібно все це перечитати і потім повернутися знову до початку, щоб мати уявлення різних сцен, що взагалі потрібно вам робити в першу чергу. Я думаю, більшість з вас вже так розуміють, що одним редагуванням тут не обійтись, а якщо ви і думаєте, що це можливо, то мушу вас розчарувати, тому що Це ще довший, мені здається, процес, ніж саме написання. Хоча залежить від того, кому як. Але все-таки перше редагування я дуже рекомендую витратити саме на якісь граматичні помилки, щоб в майбутньому зайнятися світовлаштуванням, пропрацюванням персонажів, діалогів, описів, і щоб уже не відволікатися на це, тому що коли ви пишете першу чернетку, у вас може бути багато тавтології. Це саме моя така болюча тема, над якою потрібно працювати. А також те, що мені здавалося дуже неясним і незрозумілим під час написання чернетки, про що я взагалі не думала, що вся історія мусить іти в якомусь одному часі розповідатися, або в минулому, або в теперішньому. І здається, це дуже логічно, але в той же час у мене змінюється речення. В одному реченні персонаж іде, в іншому він уже зробив, хоча все це говориться про якусь одну подію. Сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І подібне узгодження часів дуже важливе, щоб мати якесь уявлення, щоб не запутатися, не запутати своїх читачів, і вже тоді можна приступати до більш яскравого редагування, більш такого деталізованого. Зараз саме про нього побалакаємо, тому що перше коло я вже вам вже пояснила. Тут нема нічого сложного, просто сідаєте і виредаговуєте все, що, на вашу думку, звучить якось не так і виглядає. А ще можете вирізати сцени, які, на вашу думку, не відповідають сюжету взагалі. Не жалкуйте. Я так вирізала десь сторінок п'ятдесят і зараз перечитую ще раз. Нічого не змінилося, вони не потрібні були. Тому не бійтеся. Спочатку буде страшно, можливо. Можливо, буде якось дуже так шкода себе, свій час та те, що ви витратили на це. Але краще все-таки вирізати, ніж щоб потім отримувати відповіді, що книга дуже затягнута, що ця сцена не має жодного сенсу, і багато таких сцен, і що воно взагалі нікуди не веде. Найкрутіша річ, яку я зробила після того, як доредагувала Палац абсурду вперше, це взяла і роздрукувала його. Можливо, зараз на екрані вам посилання виведу на сайт, на якому я форматувала, але там, можливо, буде незрозуміло, тому Не знаю. Якщо хочете, ви мені напишіть в коментарі, я в телеграм-канал скину посилання на тікток дівчинки, де вона пояснює, як саме цим сайтом користуватися, як саме форматувати, а потім як оце все зшивати. Я ще не закінчила процес зшивання, тому що мені дуже лінь, у мене дуже багато роботи помимо цього. Але я вже вичитала, зараз скажу, по-моєму, сто сімдесят сторінок, сто сімдесят п'ять із чотирьохсот. Бачите, навіть не, не половину. Але це дуже зручно, коли ви маєте книгу ось у вас в такому форматі на руках, тому що ви можете все-таки якось по-іншому її відчувати. Тому порада номер три, якщо я не помиляюсь. Ладно, далі будемо без нумерації, тому що можу заплутатися. Можливо, буду переставляти місцями фрагментики. Роздрукуйте, якщо ви маєте таку можливість, також є в інтернеті різні інстаграм-магазинчики, які займаються саме друком однієї, двох копій, і це не так і дорого, як могло б здаватися. Там, як я знаю, то там чотириста гривень, чотириста сторінок. Я просто шукала, але у мене була можливість роздрукувати вдома і теж поекспериментувати із зшиванням, тому я вибрала саме такий спосіб, який був зручний для мене. А ви обирайте те, що зручно вам. Десь у цей період, коли я роздрукувала книгу, я побачила пораду про те, що потрібно уникати синонімів стосовно персонажів у дуже великій кількості. Що мається на увазі? Що ваш персонаж не може бути на одній сторінці хлопцем, юнаком, ім'я його, чорнявим, високим, ну там, і в плані того, що хтось його може так описати, коли це якийсь там абзац саме про зовнішність, але коли це йде про дії, що ось чорнявий взяв книгу, у хлопця були чарівні очі, юнак виглядав дуже гарно, розумієте? Це якось дуже неправдиво і, можливо, ви заплутаєтесь. У мене є такі помилки, я їх виправляла потім, тому що це не очевидно, мені здається. Ну, для мене це було неочевидно, тому я ділюся цим досвідом з вами. Можливо, ви більше в цьому орієнтуєтеся. Різні люди, різні думки і різні досвіди. Наприклад, це ось моя перша книга.
А зараз я займаюся тим, що пишу другу, поки цю редагую. І якось уже навіть у першій чернетці намагаюся цих помилок триматися подалі від них, щоб потім мені було легше під час редагування. Тож уникайте подібного. Нехай ваш персонаж там має декілька синонімів, можливо, в нього буде там ім'я, якийсь псевдонім, як його називатиме його команда, і нехай він буде там тим самим хлопцем, але не потрібно його називати дуже багатьма синонімами, щоб не заплутатись і не заплутати інших. Це важливо. Мені дуже подобається той факт, що оскільки зараз я книгу вичитую у бумажному варіанті, я не можу дуже сильно повпливати на якісь зміни. Е, в плані того, що я можу записати щось на полях, наприклад, ось, засвічує трішки. Але це все одно не буде входити в сюжет, і потім, коли я редагуватиму, навряд чи я буду сидіти і отак по сторінці гортати і передивлятися, тому що це більше якісь думки. І оцей спосіб перечитування, він дозволяє вам читати і саме читати, а не врешті-решт якось редагувати. І це дуже важливо, тому що з однієї сторони у вас дуже чешуться руки, ви хочете, ви хочете, ви дуже хочете, ви неймовірно сильно хочете щось змінити. Ось оце слово вирізати, ось оце змінити, ось оце прибрати, ось оце додати. А оцього взагалі. Треба більше, менше і що? У вас буде час це змінити. Просто нарешті візьміть і прочитайте ще раз. Це порада. Читайте. Читайте свою книгу. Так. Ви не зможете її ніколи прочитати так, як, наприклад, прочитають її ваші читачі. Але все-таки читайте її, тому що, можливо, ви <laughs> щось та й зрозумієте з цього. Десь на сотій сторінці вичитування я зрозуміла, наскільки багато я не пам'ятаю, тому що, розумієте, процес редагування, він вимагає якоїсь певної кількості сторінок, які ви можете заредагувати за день. Ви не можете сто сторінок пройти. Ви не можете пам'ятати кожнісіньку подію. Тому дуже, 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 дуже порада, яку я рекомендую, заведіть блокнот і записуйте в нього кожен розділ, ключові моменти. Це Це саме круте, що я зробила, тому що потім ви можете знати, що коли відбувається, а що взагалі не відбувається, що відбувається не в книзі, а в вашій голові. А ви думали, що ви це записали? І потім ви ось оце перечитуєте у дуже скороченому форматі, ви викреслюєте сцени, які вам не подобаються. А оскільки у вас тут все записано, ось ця сцена у розділі такому, то ви берете і переходите до розділу такого-то. І це дуже зручно, і це максимально полегшує письменницький процес, тому що ось ви прочитали, вичитали розділ чотирнадцятий. Ви берете і записуєте все ключове. А вам не потрібно виписувати, переказувати цей розділ. Вам просто треба, оцей персонаж зробив те-то, сталося те-то, це призведе до того-то. Або, наприклад, з'явився той-то персонаж. Потрібно вигадати ім- ім'я комусь. Це теж важливо, насправді. Тому беріть цю пораду, якщо ви ще подібне, подібного не пробували. Шукайте інформацію, дуже багато інформації, де, що, як і коли. Навіть якщо це фентезі, навіть якщо це вигаданий вами світ, вам потрібно на щось опиратися, якісь фізичні, можливо, елементи, можливо, вам потрібно буде розписати всі раси, можливо, вам потрібно буде розписати світовлаштування, хто що їсть, хто як проводить своє дозвілля. Вам дуже важливо шукати і шукати не тільки інше, а шукати своє. Тому наступна порада – створіть таблиці персонажів, <laughs> таблиці світовлаштування. Так, я знаю, що є люди, які роблять це ще до того, як починають писати першу чернетку. Я дуже ними надихаюся, тому що це дуже круто, але я так не можу. Я не архітектор, я садівник, в якого все дуже хаотично, який навіть на середині, в кінці книги ще не знає, що у неї в кінці там буде по світовлаштуванню, і чи будуть там люди, чи будуть там ельфи, чи будуть там фейрі. І ось саме під час редагування я вже дійшла висновку, що це все-таки за світ, хто там живе, як, що вони їдять, в що вони вдягаються, яка у них релігія, і це насправді теж так важко, але цікаво. І зараз така буде згрішу. Зараз буде порада, не бульте мене, будь ласка. Користуйтеся штучним інтелектом.
І просіть у нього, щоб він вам створив таблиці не готові. Ні, ви не подумайте, ви просто йому напишіть: створіть, створи мені таблицю, щоб, наприклад, краще зрозуміти своїх персонажів. І він вам пише: напишіть ім'я, вік, вподобання, моральні травми, дилеми і тому подібне. І це дуже інколи там бувають такі питання в цих таблицях, що ви думаєте, oh my God, це справді дуже важливо може бути для сюжету, але я про це не думала, зараз якраз пишу, і потім мій сюжет буде ще більше розвинутий. Тому так, не нехтуйте технологіями, які ми зараз маємо, але і використовуйте з умом, не потрібно якось дуже сильно. Я думаю, ви зрозуміли, що не потрібно використовувати штучний інтелект для створення власної творчості у плані створення власної творчості. Йдемо далі. Я думаю, це не буде секретом, але вам потрібно вчитися навіть на процесі редагування, можливо, навіть більше, ніж на процесі створення власної чернетки, тому що письменництво – це про вічні пошуки. І ось тут вам потрібно буде звернутися до різних джерел, до книг, до YouTube-каналів. Вам потрібно буде зрозуміти, що таке архетипи персонажів, що таке їхні арки, що таке тропи, якими вони бувають, віднести свою історію, можливо, до певного жанру, зрозуміти, чи це роман, чи це повість, чи це темне фентезі, чи любовне, чи високе, чи низьке. Вам потрібно орієнтуватися у якихось певних суспільних вже визначених рамках, можна так сказати, літератури, щоб полегшити собі життя. Я не кажу, що от ви відкриваєте першу сторінку про темне фентезі, ви читаєте всі персонажі погані, все должно бути злим, поганим, сіре, така нагнітаюча атмосфера. І ви так і пишете синонімічно у своєму романі на чотириста сторінок. Це не значить, що ви мусите заганяти себе прям у рамки, рамки в клітку. Я думаю, ви розумієте це. Але я все одно це скажу, що полегшуйте собі життя, а не робіть його гіршим за допомогою ресурсів, які ви маєте. А ще мені сказали дуже сильно руки <laughs> в кадр <laughs> Не цей, не класне, не класти. А мені подобається. Коли в мене буде інша камера, я не знаю, що я робитиму, але мені здається, я теж так робитиму, тому що я люблю жестикулювати. А можливо, мені просто треба змінити ракурс, де я буду сидіти далі від камери. Але у мене мало місця в кімнаті. Я не думала про це до того, як у мене з'явилася, з'явився мій YouTube канал, тому що я намагалася знімати відео <laughs> на ліжку, але там гірший ракурс і гірше освітлення, тому до ремонту отак сидимо і отак зустрічаємося з вами. Під час редагування вам необхідні будуть бета-рідери, але вам потрібно до цього поставитися дуже так серйозно і зрозуміти, на якому саме рівні вам ці бета-рідери будуть потрібні. Тому що мені здається, що я зробила помилку, коли взяла собі бета-рідера, ось саме вичитувати ось оце, тому що по факту все, що тут написано, тут лише така оболонка від всього, що я хочу написати, і все, що буде у кінцевій версії, у повністю проредагованій, не знаю скільки раз, можливо, три, можливо, десять. Тож не спішіть шукати собі бета-рідерів, не спішіть шукати собі відгуків, читачів, але все-таки і не бійтеся цього, тому що не думаю, що ось вас розкритикують, скажуть ось оце, просто викинь, викинь і не показуй нікому. Це нікого не вартує. Я дуже сумніваюся, що так станеться. І шукайте бета-рідерів, перш за все, людей, які люблять читати у вашому жанрі. Мабуть, це дуже важливо, тому що, наприклад, я б ніколи не взялася бета-рідерити, вичитувати чийсь твір у жанрі трилера, детектива, тому що я не пишу в цьому жанрі і не читаю дуже рідко. Тому, розумієте, коли ви беретеся і даєте свій твір комусь, ви мусите очікувати, що ця людина хоча б любить цей жанр. А якщо вона скаже, у вашому любовному фентезі дуже багато якихось закоханих персонажів, а чому вони взагалі-то на драконах не літають? А чому вони на драконах не літають? Це, розумієте, це вже проблема більше не ваша, а жанрова.
і очікувань цієї людини. Якось так. Не бійтеся. Це моя любима порада. Я собі так завжди кажу. Головне не боятися, головне говорити все, що я думаю, головне писати все, що я думаю, а там вже якось щось десь колись і вийде. <laughs> Я не знаю чому, але я не можу зняти останній дубль. Як то кажуть, у мене то машини літають за вікном, то я щось вам не те говорю. Тож остання спроба. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося у наступних відео. Про інші соцмережі не забувайте, тому що я стараюся. І це круто підтримувати контент українською, письменницький контент українською, тому що, знаєте, нас зараз так, здавалося б, мало, але в той же час багато. Хочете, я вам зроблю підбірку крутих українських каналів від письменників, про письменництво, про літературознавство. Тому що я зараз дуже за багатьма слідкую і не бачу великої проблеми в тому, щоб поділитися з вами. А з вами була я, Віра. Дякую, дякую і ще раз дякую за перегляд. Побачимося пізніше.